Добрий день, друзі! Запрошуємо вас у чарівний світ мистецтва. Сьогодні намалюємо осінь незвичним способом. Осінь вмиває землю дощами, обіймає, огортає туманами, дарує деревам святкове різнокольорове вбрання. Пишаються, милуються дерева своєю красою, розглядають своє відображення в дзеркалі озер та річок. Мерщій готуйте фарби, пензлі, папір та воду, знадобиться палітра та простий олівчик. Аркуш паперу повинен бути досить щільним, тому що ми будемо працювати гуашшю в техніці монотипія. Складаємо аркуш навпіл і в центрі аркуша на згині починаємо малювати простим олівчиком силует крон дерев. Підготуємо аркуш до зустрічі з фарбами, щедро зволожуючи його водою. Це дуже зручно робити великим широким пензликом. Викладаємо на палітру фарби синій колір, лимонний, жовто-горячий, червоний. Заповнюємо синім кольором простір неба, не торкаємось крон дерев, фарбу наносимо сміливо, додаємо фіолетовий, темно-синій. Подивіться, яке холодне осіннє небо, холодні кольори. А зараз теплими кольорами, жовтим, оранжевим, червоним, намалюємо крони дерев. Густо викладаємо фарби на папір, додамо ще і в небо, і в крони дерев, складаємо лист навпіл, гарно притискаємо рукою, прогладжуємо долоньками, щоб малюнок верхньої частини листа, небо і дерева гарно відбився на нижню частину листа. Розгортаємо наш аркуш і отримуємо унікальний і неповторний відбиток нашого осіннього пейзажу, неба та осінніх дерев. Це і є монотипія. Малюнки, намальовані в техніці монотипія, завжди унікальні та неповторні. Адже два однакових відбитки отримати просто неможливо. Деталізуємо дерева, малюємо стовбури, гілки, великі і маленькі.
Можна намалювати різні породи дерев. До речі, пригадайте, які ви знаєте види і породи дерев. Давайте пригадаємо разом. Це може бути берізка, каштан, ялинка, верба, липа, осика, тополя, дуб та багато-багато інших дерев. Наші дерева, немов у дзеркалі, відображаються у воді, тому в нижній частині листа ми малюємо відображення осінніх дерев. Назвіть найулюбленіші кольори осені. Так, це жовтий, оранжевий, червоний, жовто-гарячий, золоті кольори, теплі кольори осені. Додамо їх в крони наших дерев. Намалюємо листячко. Візьму інший пензлик і жовтим кольором, кінчиком пензлика, маленькими мазочками намалюємо золоті листочки. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольорове, а по небу пливуть білі пухнасті хмаринки. Зараз ми їх намалюємо. Вони теж відображаються у воді. Ось так просто і дуже цікаво можна намалювати осінній пейзаж. Ми сьогодні дізналися, що ж таке монотипія. Якщо вам сподобалась наша зустріч, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвоник, щоб не пропустити наші зустрічі. Дякуємо вам, друзі, за увагу. До нових зустрічей, до побачення!